Отже, друзі, раніше анонсував, тепер показую, вже розложив ці, цю нову резину окремо. Три комплекта по п'ять покришок. Резина нова. Перший комплект, тут п'ять нових, бачите, з наклейками. Це Michelin двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять і дивіться, сорок друга неділя, двадцять другий рік. Зрозуміло, що нова. Ось стан, бачите, ну, нова, ніхто на ній не їздив. Далі йдемо. Інший комплект літньої нової резини. Це у нас Goodyear сто дев'яносто п'ять шістдесят ер шістнадцять сі. Це цешка, щоб ви розуміли, да? І рік, ось дивіться, сороковий тиждень, двадцять другий рік, нова. Made in Турція. Michelin у нас, Michelin у нас, я гляну, десь було написано, десь написано було, ха-ха-ха-ха-ха. Ну, коротше, подивлюсь, щось не бачу. Де? Бачите, десь не видно. А, Made in España. Іспанська. Класна резина. Ну і ще одна цешка. Зимова, правда, нова. Бачите, на ній не їздили, звичайно. Це теж у нас Michelin. тридцять восьмий тиждень, двадцять другий рік. Made in Poland, польська. І е, розмір двісті п'ятнадцять шістдесят ер сімнадцять сі. Ось така класна у нас резина. Кому потрібно, звертайтеся. Можливо, хтось прийде автомобіль у нас тут купить, заодно собі резину купить нову. А можливо, комусь і так потрібна резина. А, ще непогана є комплект прямо на дисках. Не знаю, правда, що це. Ну, вона теж як нова, зимова резина. сто вісімдесят п'ять шістдесят ер п'ятнадцять. Вот. На дисках чотири болта, ну не знаю, що це.